Якщо це все скласти докупи, ви отримуєте те, що потрібно, будете задовольняти клієнта, клієнт буде це поширювати і далі вже буде працювати сарафанка. Саме в персоналізованій ніші сарафанка працює дуже відмінно і дуже зменшує оцю собівартість в чотириста гривень за одне замовлення. Тому, перш за все, ви набиваєте базу за рахунок таргету, а далі таргет починає працювати на сарафанку і зменшувати касти. Тому якось так. Ну що ж, саме ці ніші я вважаю прямо таки перспективними і вартими уваги. Я не вказував сюди щось максимально банальне, по типу аксесуарів для гаджетів, які продаються на кожному кроці, як в офлайн, так і в інтернеті. Кожна друга сторінка в інстаграмі створюється під ультрачохли, зарядні станції і все в цьому дусі. Не цікаво, набридло, хочеться щось дійсно нового і дійсно свіжого. А те ж саме з продуктами харчування. А, про те, що продукти харчування, спортфіт, протеїни, креатини, БЦАшки, а, популярні і дуже сильно продаються, про це говорять, власне, тільки магазини, які це продають. Особливо, якщо вони продають там на опт або працюють з дропом. А по факту немає там такої великої кількості замовлень, особливо зараз, особливо в наш час в Україні. Повірте, немає. Тому, якщо це відео набере, ну, хоча б п'ятсот переглядів і там пару коментарів та вподобайок від вас, я зроблю ще одну частину, в якій підберу ще декілька ніж, які, на мою думку, будуть більш-менш конкурентно спроможними в двадцять п'ятому році. Тому що, як ми розуміємо, продавати, власне, стає складніше від року до року через те, що конкуренція збільшується.